Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні знімаю, як і обіцяла для вас, відео майстер-клас гарбузиків у трьох розмірах. Я одразу вам скажу, що я буду в'язати один розмір, а інші розміри я залишу в описі під відео. Тобто ви зможете подивитися це відео, зрозуміти, як воно в'яжеться, і потім зробити такі самі гарбузики, тільки в більших розмірах, і аналогічно зможете збільшувати і збільшувати їх знову. Отже, будемо в'язати з вами ось такі три розміри, ось такий великий гарбузик. Кольори ви обираєте самостійно за вашим бажанням. Ось такий гарбузик і ось такий гарбузик. Ниточку ви теж можете обрати самостійно. За вашим бажанням я вам покажу саме з тієї, з якої я в'язала. Отже, ось так трішечки в бік я заберу наші гарбузики і покажу пряжу. Я в'язала ці гарбузики з пряжі YarnArt Jeans 50 грам на 160 метрів, це напівбавовна, дуже гарні і такі акуратні виходять гарбузики. В'яжу гачком 2,5. Отже, давайте починати в'язати гарбузики. І на ось цей корінчик, до речі, забула сказати, на ось цей корінчик знадобиться будь-який колір, який вам потрібно. Ось тут я використовувала зелений, і на жовтенький теж я буду зелений використовувати. В'язала також ще зелені такі гарбузики різного відтінку і використовувала десь такий гірчичний колір, тобто це теж за вашим бажанням. Отже, давайте починати. Для початку ми робимо кільце амігурумі і починаємо в нього в'язати 6 стовпчиків без накиду. Ось таким чином зробили, захоплюємо ниточку. Я в'яжу всі свої в більшості іграшок методом хрестика, тобто не гачечком є такі, виходять стовпчики, а хрестиком саме. Вони тоді, мені здається, такі плотніші виходять і акуратніші. Отже, ось так взяли першу петельку і тепер набираємо 6 стовпчиків без накиду. Заводимо гачок, захоплюємо ниточку, так, і пров'язуємо. І так робимо 6 разів. Коли ми пров'язали 6 стовпчиків, ми беремо за ось цей кінчик і затягуємо наше кільце.
Ось таким чином. Далі в першу нашу петлю робимо 2 стовпчика без накиду. Це вже другий ряд у нас починається. 1 і в той же самий саму петельку 2 стовпчика. Ось так. 2 стовпчика пров'язали. І далі ми ще 5 разів так повторюємо. Тобто в наступну петлю ми теж пров'язуємо 2 стовпчика без накиду. Таким чином, в кінці рядочка в нас має бути 12 стовпчиків без накиду. Дов'язали. Тепер, якщо в нас дирочка ця більша стала, можна її ще сильніше підтягнути, але дивіться, щоб ниточку не порвати. Так, підтягнули. Третій рядочок ми в'яжемо таким чином. В'яжемо один стовпчик без накиду в одну петлю і далі робимо добавку. В наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчика без накиду. Ось таким чином. Так ми повторюємо 6 разів. Загалом у нас по колу має бути 18 петельок. Четвертий ряд ми пров'язуємо наступним чином. Пров'язуємо 2 стовпчика без накиду і робимо добавку. В наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчика без накиду в одну петлю. Ось таким чином. Далі знову повторюємо 2 стовпчика без накиду і 2 стовпчика без накиду в одну петлю. Таким чином, після цього рядочку у нас має бути по колу 24 стовпчика без накиду. П'ятий ряд пров'язуємо 3 стовпчика без накида, 2, 3. І в наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчика без накида в одну петлю. Тобто робимо добавочку. Ось таким чином. І знову повторюємо 3 стовпчика, 1, 2, 3. І пров'язуємо 2 стовпчика без накида в одну петлю. Ось таким чином. І так продовжуємо до кінця ряду, поки в нас по колу не буде 30 стовпчиків без накиду. Наступний шостий ряд ми пров'язуємо таким чином. Пров'язуємо 4 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4. І в наступну петлю пров'язуємо добавку 2 стовпчика в одну петлю.
І таким чином ми повторюємо загалом 6 разів. У нас по колу має бути, після того, як ми пров'яжемо весь ряд, 36 стовпчиків без накиду. Коли ви дов'язали цей рядочок з добавочкою, ми вішаємо маркерочок на ось цю другу петельку в добавці. І тепер ми будемо по колу в'язати без добавок. Таким чином нам потрібно пров'язати 8 рядочків, тобто ви в'яжете по колу просто 36 стовпчиків без накидів, 8 рядочків. Зустрінемось після того і будемо робити уже убавочки. Після того, як ми закінчили в'язати 8 рядочків, будемо починати робити убавочки. Це в нас буде уже ряд 15. Ми в'яжемо убавки таким чином. Пров'язуємо 4 стовпчика без накида. 1, 2, 3, 4. І робимо убавочку таким чином. Заводимо гачок, захоплюємо нитку. Тепер заводимо гачок в наступну петлю, захоплюємо нитку і пров'язуємо всі ось ці три петлі разом. Далі повторюємо все те саме. Пров'язуємо 4 стовпчика без накиду, 2, 3, 4 і повторюємо ту саму убавочку. Заводимо гачок, захоплюємо нитку, в наступну петлю заводимо гачок, захоплюємо нитку і пров'язуємо усі разом. Так пров'язуємо до кінця рядочка, і після цього в нас має бути 30 стовпчиків без накиду. 16 ряд ми в'яжемо 3 стовпчика без накиду, 1, 2, 3 і робимо таку ж саму убавочку. Знову все те саме повторюємо. Так, далі знову робимо 3 стовпчика без накиду, 1, 2, 3. Так, і пров'язуємо убавочку. Таким чином в'яжемо до кінця ряда, і у нас в кінці рядочка має бути 24 стовпчики без накиду. 17 ряд в'яжемо таким чином. 2 стовпчика без накиду, 1, 2 і робимо убавку. Знову 2 стовпчика, так, 2 стовпчика без накиду, І робимо убавку. Таким чином повторюємо до кінця рядочку. І у нас має вийти в кінці ряду 18 стовпчиків без накиду. На цьому етапі вже можна трішечки наповнити наш гарбузик. Потім ми дов'яжемо трішки і можете за допомогою там пінцету чи з чим ви там можете собі допомогти, щоб допхати трішки холофайберу в самому кінці гарбузика. Набиваєте цей гарбузик не дуже щільно, щоб він був такий досить м'який, не прям такий, щоб аж згинався, але досить м'який для того, щоб можна було його потім ось так затягнути. Тому що якщо він буде дуже такий сильно набитий, ви його просто не стягнете. Так, ось так щільненько я вже набила наш гарбузик. Бачите, ось так він набитий, але він м'який, тобто він не дуже щільний. І ось тут я набила досить добре. Зараз, коли ми будемо в'язати, я його трішечки буду ось так робити, щоб цей холофайбер піднявся, і там дозаповнюю те, що залишилося пустим. Отже, зараз ми пров'язуємо наступний ряд, пров'язуємо один стовпчик без накиду і робимо убавку. Один стовпчик без накиду і робимо убавку. Таким чином повторюєте до кінця рядочка, тобто 6 разів, і у нас має бути 12 стовпчиків без накиду. Наступний і останній ряд, так, в нас будуть просто йти убавки, тобто ми далі робимо просто убавки кожного разу. 6 убавочок потрібно зробити. Одна убавка, так, дві убавки. Тобто таким чином робимо 6 разів. Так, тепер ми робимо з'єднувальний стовпчик, заводимо гачок в наступну петлю, протягуємо і протягуємо через ось цю петельку. Так, і тепер робимо ще ось так одну, щоб закріпити точно. Так, і тепер обрізаємо ниточку. Обрізаємо ми не дуже довго, бо ми не цією будемо ниточкою затягувати наш гарбузик, а ми будемо окремо брати. Зараз ми за допомогою пінцетика або чого ви там вам зручніше, набиваєте ось тут трішечки холофайбер, щоб він ось тут, бачите, бо тут прям дуже пусто, ось тут зверху, щоб він був такий більш округлий. Набиваєте трішки холофайбером, будемо потім стягувати з вами ось це кільце і робити форму самого гарбузика.
Так, я вже наповнила наш гарбузик, бачите, ось такий він м'ягенький досить. І тепер будемо закривати нашу серединку. Я одягла ниточку в голку і тепер будемо робити ось таким чином. Просуваємо ось так за передню ось цю стіночку ми просуваємо нашу нитку. І так по колу в кожну ось так петельку, тільки за одну сторону, тобто за ось цю передню. Не за дві, а саме за передню. Ой. Так, і ось таким чином засуваємо голочку. Так, і так ми робимо до кінця, ось цю останню теж засовуємо. І тепер стягуємо. Ось так ми стягнули. Далі, дивіться, нам потрібно знайти ось тут дужечку. Ми її підхоплюємо. І далі ось так по колу проходимось один разочок, хоча б там пару ось цих стібочків повторюємо, для того, щоб закріпити, щоб воно там не розходилося. Так, і далі ми просто ось тут найближчу дирочку просуваємо і висуваємо декілька разів. Тільки тут не затягуйте дуже сильно, ми просто ховаємо ниточку таким чином. Так, і ось так. Обрізаємо ниточку, можна, щоб там кінчик сховався, ще й пожмякати трішки, воно точно вже сховається. Так, тепер нам потрібно взяти нитку десь сантиметрів 30, напевно, можливо 40, для того, щоб стягнути наш гарбузик. Ось таку я довгеньку взяла. Ви її зможете потім обрізати, якщо вам буде здаватись задовшою. Чим більший гарбузик, тим має бути ниточка довшою, тому що гарбузик більший, і щоб вам було зручно працювати. Так, я заселила голку і тепер будемо починати стягувати. Ніякі вузлики ви не робите на кінчику нитку, тому що ми будемо робити зовсім іншим чином. Дивіться, там, де ми затягували наше кільце, не збоку, де ми починали, а там, де затягували, ми в серединку сюди вводимо нашу голочку і виводимо ось тут, там, де ми розпочинали. Виводимо. Ось тут ми залишаємо невеличкий кінчик, і ми його можемо ось так обкрутити, щоб можна було потім затягнути. Поки що ми його в спокою лишаємо і потім будемо ним підтягувати, допомагати. Тепер дивіться, ми ось так прокладаємо стібочок, знову заводимо там, де ми закривали, і знову виводимо там, де ми розпочинали.
Ось таким чином. Ось тут поправляємо, щоб він був рівненько. І тепер дивіться, ми за дві сторони тягнемо. Так, підтягуємо, не дуже сильно. Ось так, бачите, ми підтягнули. Ось цю сторону ми тепер тримаємо, та, що без, ось та, ось ця. Зрозуміли? Ми її тримаємо, щоб нікуди не сувалась ниточка. Так, це в нас не та частина, ось тут. Тепер ми знову в цю частину, яку ми закривали, ми засуваємо голку сюди ж і знову висовуємо її. Тут ми ниточку ставимо далі, наскільки ви хочете. Дивіться, в мене взагалі 6 ось цих частин йде. Але ви можете робити 5, 4, як вам зручно. Просто мені 6 найбільш подобається. І підтягуємо. Бачите, ми підтягнули. Чим більше затягуєте, тим воно виходить таке пухкіше. Тільки дуже не тягніть, тому що ниточка може обірватися, одразу попереджаю. Знову заводимо гачок, знову виводимо з цього місця. Так. І знову ставимо там, де ми хочемо. Так. Знову там, де ми хочемо, і підтягуємо. І таким чином ми робимо ось ці всі рази. Тобто знову заводимо, знову проводимо. Зараз я дороблю всі свої ці частинки і вам покажу, як завершувати цей процес. Так, дивіться, я затягнула останню свою частинку, ось так це вийшло. Тут тримаю, щоб воно було натягнуте. Ось це ця частина, куди ми вивели голочку нашу. Тепер ми в будь-яку, бачите, ось тут петельку, не в центральну знову, а десь в бокову частину, там не буде видно, заводимо голочку, так ми закріпляємо. І так само ось тут ми десь виводимо, тут не буде видно, тут можна будь-де вивести, тільки не дуже високо. Ось таким чином підтягуємо. Так, далі можна ниточки трішечки обрізати, і зараз ми підтягнемо. І зараз ми їх підтягнемо. Обрізаємо ниточки, підтягуємо трішечки. І тут робимо декілька вузликів. Ось таким чином ми просто зав'язуємо декілька вузликів, щоб закріпити точно цю ниточку. Далі ці вузлики перекриються зеленою частинкою, хвостиком, тому не переживайте.
І обрізаємо ось так десь. Воно все закриється. Дивіться, тут хвостик для цього гарбузика не потрібно буде наповнювати, бо він тоненький досить. А для більших просто будете холофайбером наповняти. Це я так зразу вам говорю. Ось така частинка гарбузика в нас вийшла. Далі ми будемо в'язати хвостик. Для хвостика ми беремо таку ж саму нитку і той самий гачок. Розпочинаємо в'язати так само, як і гарбузика. Ми набираємо 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І стягуємо наше кільце. Так, далі нам потрібно по колу пров'язати 4 ряди. Тобто ми 6 можемо помножити на 4, вийде 24. Загалом нам потрібно пров'язати 24 стовпчики. Це для того, щоб не ставити маркер, тому що тут на початку буде дуже незручно, тому що тут дуже мало петель. Ми нічого не додаємо, ми просто по колу в'яжемо 24 стовпчика без накиду, тобто 4 рядочка по 6 стовпчиків без накиду. Так, далі нам потрібно зробити добавки. Ми в кожну петлю робимо добавку. Тобто загалом у нас має бути 6 добавок, і в кінці цих 6 добавок у нас має бути 12 стовпчиків без накиду. Закріпили, обрізали. Так, і будемо з вами пришивати. Так, ось наш хвостик, ось наш гарбузик. Ми прикладаємо, закриваємо ось це все, що там є. Так, і починаємо пришивати. Можна використовувати ось таким методом, тобто просто по гарбузику ходити туди назад. А можна якось ось так, але це якщо у вас міцна голочка, ось таким чином проходитися по колу і пришивати. Якщо у вас голочка не досить міцна, то краще такого не робити, тому що вона у вас просто зламається від того, через те, що тут гарбузик досить щільний. Його треба буде прям натягувати. Так, і ось таким чином просто я хочу зафіксувати з іншого боку, щоб все рівненько лягло. І ось таким чином ми ось так беремо і в наступну заводимо.
І по колу ось так ми його пришиваємо просто. Так, дивіться, я роблю вже останнє ось тут закріплення. І так само по гарбузику ми проходимося для того, щоб закріпити ниточку. Просто ось таким чином. Старайтеся попадати в ось ці дирочки для того між петельками, щоб нічого там не робилося йому, тому що тут буде потім видно. Так, ось так попали, обрізали. Так, ось так можна пожмякати, бачите, одразу сховалося. Так, ну, ось такий гарбузик у нас вийшов. Краса неймовірна. Так, ну все готово. Ви можете в'язати в різних розмірах, збільшувати. Я вам принцип в'язання напишу також ще в описі під відео. Саме цього розміру буде тільки відео, під відео буде другий і третій розмір. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково пишіть коментарі, що ви хотіли би наступне, щоб я зв'язала. Можливо, я ще одні гарбузики зроблю, тільки вже в іншій техніці. Також ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу і до зустрічі у нових відео. Па-па!